Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати страву грузинської кухні. Вона називається чашушулі. Для неї нам знадобиться пів кілограма свинини. Ну, у нас, знаєте, така буде варіація, я б сказала, на грузинське чашушулі. У нас буде українське чашушулі. Знадобиться пів кілограма свинини. В оригіналі це або баранина, або яловичина. Ну, краще, звісно, баранина. Пів кілограма ріпчатої цибулі, зелень кропу або петрушки. Я не дуже люблю петрушку, тому використаю кріп. Пів кілограма помідорів, потім я з них зніму шкірочку, і 250-300 грамів солодкого перцю. 1 столова ложка аджики, взагалі на свій смак, бо я дуже гостре не люблю, ну, така середньої гостроти. Бо собі тоді, якщо захочете, додасте більше аджики. 1 столова ложка томатної пасти. Тут у мене 1 чайна ложка солі, 1 чайна ложка коріандру та 1 чайна ложка солодкої паприки. І 2-3 зубчики часнику. Перше, що ми зробимо, я наріжу м'ясо не дуже крупними шматочками. Обсмажую м'ясо. Тим часом, поки у мене смажиться м'ясо, я ось уже почала нарізати цибулю. Наріжу цибулю та перець кубиками. Помідорів я вже зняла шкірочку і також їх наріжу кубиками. До підсмаженого м'яса додаю цибулю та перець. М'ясо з овочами в мене тушкувалося 15 хвилин, тепер додаю помідори. Помідори та всі спеції. Накриваю кришкою і тушкую на мінімальному вогні до готовності.
Друзі, ось і все. Страва грузинської кухні з українською душею готова. Неймовірно красива, смачна, соковита. Спробувавши один раз, я впевнена, що ви не зможете відмовитись від цього рецепта. Дуже смачне м'ясо. Я ще прикрасила гранатом, це не обов'язково, але теж додає свою нотку якоїсь кислинки, смаку, дуже смачно. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, все буде Україна!